Так, ну що, добрий ранок. Усім сьогодні у нас субота, перше листопада, десята тридцять. Ну і оскільки мій сьогодні останній вихідний, то я думаю ще сьогодні теж підзаробити трошки в таксі. М, Зараз я, мабуть, поїду на заправку, заправлюся газу, бензину, бо вчора викатав. Вчора хорошо викатав, мабуть, літрів тридцять газу спалив, мені кажеться. Десь, мабуть, да, десь так і є. Е, от, е, виложив я відео вчора, перше з дві тисячі шістнадцятого року каналу, це вчора перше відео було. От, е, може хтось розбирається, відео загрузилося не як відео, а як шортс. От, що це за херня, як його загружати нормально. М, Подставляв музику. Музика вся удалялася. Відео блокувалось, бо YouTube каже авторські права, я теж не знаю, що там за. Ех, за справи такі. Ну, да ладно, сьогодні будемо більше включатися. Так що все, всім хорошого дня, я попер, все, буде щось цікаве, буду включатися. Ну, в общем, пройшла година, я так нічого і не зробив, просто заправився. І поїхав машину помить, бо треба мить, не люблю на грязне їздити. Ну все, тепер буду виїжджати. І так, скільки вже там? Пів дванадцятого, зараз пару часов поїздимо, побачу, що там буде. Е, все, перше замовлення виконав. Е, сто сімдесят п'ять за п'ять. Ну, нічого, піде. Зараз прийшло зразу друге з двісті дев'яносто п'ять за тринадцять, тому полетим на лівий берег. Так, кстати, я працюю в Києві, місто Київ. Е, так, ну, що я хотів сказати. Я на лівому березі, замовлення зробив, чекаю наступне. Е, я ще думаю, що якщо вже займатися такими відеороликами, то вже краще поставити, я думаю, відеокамеру в салон якусь скриту, чи просто відеореєстратор поставити, от, щоб знімало всякі моменти, які можна зняти лише один раз. Ну і плюс е, так невдобно з телефона, кожен раз включаєш, це записуєш, потім все монтувати його, а так би воно все о, зараз би все знімало. Так, ну ладно, що, працюємо. Ну що, прийшло мені замовлення триста шістдесят вісім гривень за одинадцять кілометрів. З лівого берега на правий, в центр, там щось до Золотих Ворот. Да ладно, полетим. Ну, правда, це ще тільки подача. три кілометри подача, сім хвилин пише. Ну та ладно, вихідний день. Можна долетіти без пробок. Так, ну що, я погнав, все. А так, ну що, зробив я те замовлення. В общем, е, що, який прикол був? Там подача три кілометри м, по одній стороні, а по другій чотири. Ну, я думаю, типа, поїду там, де чотири, там, я дивлюсь, можна, типа, нарушити чуть-чуть і буде набагато ближче. То я ж поїхав туди і лечу, а там, виходить, у двосплошний розріз.
І якраз біля пасажира, і можна повернути. І получається, я нічого не нарушив, і один кілометр подача, вообще шикарно було. І там їхати було триста дев'яносто з чимось там, по-моєму, за одинадцять, а їхали ми по факту десять. Того вообще замовлення вигодне. І потратив я хвилин двадцять. Ну, в общем, все дуже класно. Зараз я в центрі, зараз візьму закази, кудись полечу. Ну, було вже пару приходило на якесь село Чайки, там за п'ятсот, я відказався. Е, потім щось там на Виноградар теж відказався. І на якісь лазні, блін, теж відказався. Ну, щось, ну, нічого відказувався, замовлення, в принципі, хороше, але відказувався, бо я думаю, що ви оттуда, а потім я вряд ли знайду нормальний заказ і прийдеться в холосту їхати. Ну, коротше, ладно, що поки постоїм, часу ще вдосталь. Так що все, працюємо далі. Е, ну ще, ну тут питання до уклона, звісно. От, до- допустим, кам- карма у мене там сімдесят відсотків. От, щоб мені зробити сімдесят один чи сімдесят два, треба замовлень десять зробити. По цепочці там чи по, по чому, по фільтру. А от як тільки я одне відмінусо, одне замовлення відмовляюся, то зразу мінус один, зразу мінус два, якщо ще одне відміню. От що- щось набирається дуже тяжко, а от падає взагалі легко. Е, так, що прийшло замовлення? чотириста шістдесят шість за сімнадцять із центру на Осокорки. Я думаю, можна матнутися, чого б і ні, в принципі, зараз минут півчаса потрачено це замовлення, в принципі, пойдет. Оце виходні, що, ну, вроді би, як би і хорошо працювати. Е, от, ну, не нравиться мені, що пробіга дуже багато наїжджаєш. Якось е, дуже багато пробіга. Ну, але що зробиш? Працюємо. А, коротше, щось мені кажеться, що я за це замовлення оцінку погано получу. От. Коротше, я приїхав на точку. От, а вона так, е, типа, між двома шосе всередині домів. І не з тої сторони я приїхав. Ну, я приїхав так, як навігатор показав. Точка всередині, в принципі. От, а туди доїхати не можна, бо шламбауни стоять. І я не знаю. Ми тут з пасажиром домовилися, він зараз прийде, ну мені кажеться, що щось він мені, блядь, якусь одиницю влупить. <laughs> Ну, будемо надіятися, що він взагалі ніякої оцінки не поставить. Я просто не хочу, щоб рейтинг меншав. От, воно вроді неприятно. Ну ладно, що, чекаємо, щось підійде. Тільки де він щось каже, я тебе бачу, і десь пропав. Ну ладно, що, будемо чекати. Так, ну все, в принципі, замовлення я виконав, п'ятсот гривень дав, мужик без здачі сказав. Е, от, вообще, вроді все нормально, я думав, що якась там фігня буде. Так, ой, якесь нове прийшло. Все, мені прийшло наступне замовлення п'ятсот за вісімнадцять, двадцять шість гривень за кілометр на Глибочицьку. Ну, все, летим. Так, ну, в общем, поки що все. Зараз пів третього, виїхав я десь у дванадцять.
Пів, пів дванадцятого, хай три часа на заробіток чистого півтори тисячі. Ну, я думаю, хватить за три часа півтори тисячі пойдет. Ну, в принципі, хорош, все. Я втомився. Пора додому. Поїду додому отдыхать. Ще вечором, може, вийду. Все.